У цьому випуску вас чекає механіка гри, як представлена система кланів Project Hive. Добрий день, друзі, ми із України, радо вітаю вас усіх на своєму каналі, і з вами, як завжди, ваш неповторний містер Атлант. Із заголовку відео ви напевно зрозуміли, що сьогодні знову ж піде мова про унікальний проект, а це Project Hive. А якщо буде точніше, то у цьому випуску ми піднімемо загальну тему, а саме механіка гри, як представлена система кланів Project Hive. Тобто оглянемо, покажемо та все детально розберемо. Отож, починаємо. Будучи гравцем Project Hive, ви можете створити або приєднатися до будь-якого клану, щоб мати можливість брати участь у територіальних війнах та у битвах з босами. Якщо ви отримаєте перемогу, вам додаватимуться внутрішньоігрові бонуси та членство в клані. Хочу також наголосити, що у кожного є можливість створити власний клан або можливість приєднатися до існуючого. Які аспекти механіки гільдій кланів? Давайте розберемо. Перше. Гільдія може мати обмежену кількість учасників, яка може зростати із кожним рангом. Друге. Члени клану в ігровій діяльності підвищують ранг свого клану, за що отримуватимуть кращі бонуси та переваги, залежно, звичайно, від рівня клана. До речі, щоб зробити систему кланів більш цікавою та захоплюючою, команда проекту ввела механіку рейтингу в кланах. Тобто, рейтинг кланів поділятиметься на такі ранги, як ранг перший, тобто ієрархічний клан. Клан, який має цей тип рангу, матиме змогу назначати. Перше – це лідера, але зверніть увагу, що це лише один буде лідер. Які переваги має лідер? Будучи лідером, ви можете підвищувати будь-якого гравця на рівень вище, для прикладу, із новачка до капітана. Для прикладу, звісно ж. Тобто до будь-якої ролі в ієрархії клану, включаючи свою власну, залежно від доступних місць. Зверніть увагу, максимальна кількість членів клану в кожній ролі залежить від рангу кланів. Їдемо далі. Маршал. Які переваги має маршал? Будучи маршалом в клані, ви маєте повноваження, щоб підвищити новачків до посади капітана. І також звертаю вашу увагу, що лідер і маршал можуть як прийняти запити на приєднання до клану, так і викинути будь-якого члена за власним бажанням. Капітан. Які переваги має капітан? Капітани можуть приймати нові запити на приєднання до клану лише як дрон. Дрон. І останнє також це дрон. Так. Друзі, також на початковому рівні для клану єдиною доступною діяльністю для кількох гравців є участь у війні за території. А тепер давайте розберемо ранг другий.
Не буду перечислювати ті ж самі звання, щоб не повторюватись, адже це є основа. Тому гільдія, яка має ранг другий, матиме наступні переваги, такі як можливість створити унікальну емблему клану NFT, але звертаю вашу увагу, це в повноваженнях лише лідера. І загалом збільшиться кількість учасників, котрі можуть вступити до гільдії, та додаткові слоти для членів клану під кожною роллю. Ранг третій. Гільдія, яка має ранг третій, матиме наступні переваги. Кожен член клану отримає додаткові щоденні спроби ПВП бою, що досить круто. І знову ж таки збільшиться як кількість учасників, котрі зможуть вступити до гільдії, так і додаткові слоти для членів клану під кожною роллю. Наступне питання, яке також важливе, це переваги. Впевнений, що кожному геймеру та просто криптоентузіасту буде цікаве це питання. Отож, які переваги приєднання або створення клану? Підвищені винагороди за щоденну діяльність. Тобто для кланів є повсякденні місії, івенти, за виконання яких ви зможете отримати круті нагороди та бонуси. Наступне – територіальні війни з величезними винагородами. Тобто кожен клан, який має певну кількість учасників, матиме змогу приймати участь у територіальних війнах. А цей режим є дуже крутий та захоплюючий, і винагороди відповідно. Три додаткові спроби битви ПВП, поки клан контролює територію. Думаю, тут пояснень не потрібно, тому рухаємося далі. Беріть участь у ПВЕ діяльності клану, щоб отримати додаткові винагороди, нагороди. Тобто для кланів є повсякденні місії, івенти, за виконання яких ви зможете отримати круті нагороди та бонуси. І те ж саме і стосується режиму ПВЕ. На мою думку, ігрова система є дуже унікальною і з захоплюючим оформленням персонажів, режимів битв та бойових карт. Система кланів є дуже насиченою, цікавою та продуманою до деталей, щоб кожен зміг продовжувати свій розвиток у колі однодумців. Мені здається, об'єднуватися в гільдії варто, адже це додає якоїсь родзинки та більшої цікавості. Друзі, усім рекомендую Project Hive, адже це не просто гра, це щось більше. Не вспієте оглянутися, як цей всесвіт стане хітом та популярним серед геймерів, криптоентузіастів та простих користувачів. А на цьому у мене все. На зв'язку був ваш неповторний містер Атлант. До нової зустрічі в наступному випуску.